У дніпропетровських магазинах можуть з'явитися реєстратори, які рахуватимуть суми акцизного податку від продажів алкоголю та тютюнових виробів. Нововведення запропонувала фіскальна служба області. Мета інновації – створити прозорий механізм обліку акцизного збору в роздрібній торгівлі. Касові апарати допоможуть модернізувати представники бізнесу та центрів сервісного обслуговування касової техніки. Така ж система передбачена і для автозаправок. Нагадаємо, з 1 січня 2015 року до місцевих бюджетів сплачується акцизний податок з роздрібної торгівлі алкоголем, тютюном та нафтопродуктами у розмірі 5%.
Расчетная сумма этого налога годовая примерно составляет 650-700 миллионов гривен. Для местного бюджета это очень большая цифра. Сейчас организуем работу для того, чтобы сделать изменения в кассовый чек. И в кассовом чеке у нас четко было видно о том, что та или иная продукция пробита правильно, точно, и та или иная торговая точка учла реализацию какого-то определенного количества подакцизных товаров.